В Івано-Франківську посеред міста спалили Путіна, точніше ляльку з його обличчям. Перед тим, як знищити ненависний манекен, усі охочі змогли добряче його відлупцювати. Саме ж дійство супроводжували знаною народі «Горіла сосна палала». Таку акцію організували в рамках благодійного концерту на підтримку української армії. Виступити на ньому погодились чимало молодих місцевих виконавців. Організатори кажуть, спочатку разом з друзями самотужки допомагали війську, потім зрозуміли, треба залучати більше людей.
Ми вирішили, так як нас ще не призвали до армії, так, якось допомагати. Спочатку це було з друзями, ми збирали кошти між знайомими. Декілька партій бронежилетів з Польщі перевозили, і так різними шляхами. В кінцевому випадку вийшло так, що вже коштів просто колись вони закінчуються, це логічно. Вирішили попросити в соцмережах. Відповідно, виникають нові ідеї.
Усі збирають кошти як можуть. Ми вирішили зробити благодійний концерт, також подарувати людям, особливо дітям, радість.
Під час концерту можна було не просто вкинути гроші у скриньку, а й сфотографуватися на патріотичному фоні. Крім того, тут організували аукціон побачень. За прогулянку з красунею чоловіки викладали по декілька сот гривень. Ну а наймолодші учасники заходу зміцнювали патріотичний дух яскравими малюнками. Кажуть, синьо-жовті сонечка та серця зобразили, щоб підтримати українських вояків.
Я прийшла малювати, щоб підтримувати наших солдатів. Я намалювала українське сонечко, щоб сонечко нас зігрівало.
Не лише добре малюють, а й співають. Разом із дорослими патріотичні малята залюбки виконали національний гімн України. Загалом під час концерту зібрали понад 8 тисяч гривень. Придбану на них допомогу воякам організатори обіцяють повезти на схід особисто.